Різдво в Україні буде дуже холодним та морозним. Як довго протримається така низька температура та чи буде в ці дні засипати снігом, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 25 грудня, опадів не прогнозується. По всій території країни буде переважати суха морозна погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від мінус 2 до мінус 4 градусів морозу. А на сході країни ще холодніше, там вдень від мінус 3 до мінус 6 градусів. Вночі по всій країні буде ще холодніше, від мінус 7 до мінус 12 градусів морозу. Лише у південних областях вночі від мінус 6 до мінус 8 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 26 грудня, снігом накриє всі області України, окрім західних регіонів. Там буде сухо, а на всій решті території країни вдень сипатиме сніг. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Не пощастить лише Харківській, Луганській та Донецькій областям, там вдень від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Вночі по всій країні буде холодніше, від мінус 4 до мінус 8 градусів морозу. У суботу, 27 грудня, сніг також сипатиме по всій території країни, окрім західних областей, а також Житомирської та Вінницької, там без істотних опадів. На решті території країни буде сніжити протягом дня. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. У південних областях від плюс 2 до плюс 4 градусів. Вночі мороз також стихне та вже буде від мінус 2 до плюс 1 градусів. Не пощастить лише східним регіонам, там вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!